Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ви знаєте, мені видається, що не всі з цим погодяться, але я переконаний, що Україна має перспективу тільки як глобальна нація, тобто тільки виходячи на зовнішні ринки, наші з вами бізнеси здатні принести великі гроші, і країна може процвітати тільки таким чином. Тому що якщо ми один одному всередині країни будемо продавати там умовно каву, якісь послуги, да, там перукарні, кав'ярні і так далі, і так далі, ми будемо дуже бідними і дуже швидко закінчимось. Тому єдиний вихід, і причому це для всіх сценаріїв, і для сценарію припинення війни, і для сценарію продовження війни, і для сценарію невідомо чого, гібридного, є дуже важливий рецепт універсальний – це виходити на глобальні ринки, тому що там гроші, там технології, там новий досвід, там нові контакти, нові можливості, нові геополітичні альянси. І це все стосується не тільки рівня країни, це стосується кожного бізнесу і кожної людини нас з вами також. Дивитись на зовні. 21 століття буде, вочевидь, століттям Азії. Важко сказати, хто і коли вперше висловив цю думку, проте нині вона здається очевидною. Як влучно зазначив видатний американський експерт з міжнародних відносин індійського походження Параг Ханна, в 19 столітті світ формувався під впливом Європи. 20 століття, без сумніву, можна назвати американським. Ну а 21 століття належить Азії. Хочете відкрити двері до одного з найперспективніших регіонів світу? Тоді не пропустіть лекцію Сергія Корсунського «Як працювати з країнами Азії». Це не просто виступ, це справжній майстер-клас від топового українського дипломата, економіста, управлінця, який знає Азію як свої п'ять пальців. Я, до речі, прочитав його книгу «Як будувати відносини з країнами Азії», і повірте, ця лекція змінить ваше уявлення про співпрацю з цим регіоном. Сергій Корсунський – це жива легенда української дипломатії. Він був послом України в Японії, в Туреччині, очолював дипломатичну академію України, працював в Сполучених Штатах Америки. Його книга, оця «Як будувати відносини з країнами Азії», це справжній скарб для тих, хто хоче працювати з Азією. А тепер уявіть, всі ці знання, досвід, практичні поради, жива експертиза понад 30 років у лекції, на якій ви можете поставити свої запитання. Чому ця лекція must visit? Тому що Азія – економічний двигун планети. За останні кілька десятиліть Китай збільшив свою економіку в більш ніж в 10 разів, став другою економікою світу. Да? А частка Азії у світовій економіці вже сягає майже третини. І основна частка взагалі ВВП створюється саме в Азії. Майже 70% ВВП генерується в Азії. Але щоб досягти успіху в цьому регіоні, потрібні не лише гроші чи ідеї, потрібне розуміння культури, традицій, способу мислення. Сергій Корсунський розкаже, як уникнути помилок, які коштували мільйони іншим, і як завоювати довіру азійських партнерів. Ви на цій лекції дізнаєтесь, як культура впливає на бізнес. Наприклад, в Японії повага до ієрархії – це основа успіху. В Китаї цінують довгострокові відносини. Корсунський поділиться реальними історіями, як правильно вибудовувати діалог з урахуванням цих ключових факторів, щоб ваша пропозиція не залишилась непоміченою. Це не просто теорія, це практичні інструменти, які я, до речі, знайшов в його книзі і які ви почуєте наживо. На лекції ви сформуєте бачення, як вашому бізнесу стати гравцем на азійській арені. І не менш цікаво, це геополітика і технології також. Ми багато їх обговорюємо з вами на каналі. Корсунський розкриє, як маневрувати в складній мережі азійських альянсів і як Україна може використати це на свою користь. А ще чому Азія задає тон в розробці штучного інтелекту, 5G, зеленої енергетики і як ми, українці, можемо долучитись до цієї революції. Що мене вразило в книзі Сергія Корсунського, це його експертиза, помножена на натхнення. Він показує, що Азія – це не просто якийсь далекий непізнаний регіон, а це величезна практична можливість для України. Я знаю, що Азія здається складною, ну вона такою і є. Але Сергій Корсунський розкладе по поличках багато речей. Від культурних нюансів, практичних кроків для вашого бізнесу чи кар'єри до геополітичного бачення для України в світі, в якому значною мірою домінує Азія. Ця лекція – це буде своєрідна інвестиція часу в розуміння регіону, який змінює світ. І повірте, після цього ви захочете діяти. Тим більше, що відвідати цю лекцію ви можете абсолютно безкоштовно на платформі Українського глобального факультету. Проект постійно діючого лекторію, який Академія КМЕФ реалізує за підтримки компанії Activities. І ви щотижня можете відвідувати подібні лекції на нашій онлайн-платформі. Тому, якщо ви зацікавились цим, будь ласка, реєструйтесь, лінк під цим відео, відвідуйте лекцію Корсунського, задавайте питання, отримайте відповіді і познайомтесь з людьми, які, можливо, мають схожі інтереси. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал. Якщо вам цікаво, прокоментуйте під цим відео. Ми з вами ще зробимо окремий розбір книги Сергія Корсунського «Як будувати відносини з країнами Азії». І я дуже дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською мовою про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі.